Депресія. Переконана, усі знають це слово і, напевне, більшість з нас саме так описувало пригнічені та засмучені стани. Ми не віддаємо собі звіту, що насправді депресивні стани не такі вже й банальні і не минають безслідно. Вітаю вас! З вами Соломія Вершигора і психологічне шоу «Менталіка». Сьогодні ми говоритимемо про депресію і руйнуватимемо міфи щодо даного захворювання. Депресією вважають захворювання, під час якого людина тривалий час почуває себе пригніченим і спустошеним. У неї зникає інтерес до звичних справ, роботи й подекуди власного життя. Такий стан може перерости у хронічний або ж бути епізодичним з певними рецидивами. Відома американська актриса Вайнона Райдер хворіла депресією досить довгий час. Якось вона обмовилася, що у мене бувають хороші й погані дні, а ось депресія зі мною назавжди. Актриса переборола недуг з допомогою психіатрів. Пізніше наголошувала, що від депресії не варто тікати, а її варто лікувати. Депресія – це не просто печаль і відчуття апатії. Під час депресивних розладів страждає не лише наша психіка, відбуваються фізіологічні зміни. Їх можна зупинити, але для початку слід розуміти, що депресія – це не слабкодухість чи відсутність твердої позиції. Це хвороба, яка вражає наше тіло й мислення. Існує думка, що жінки хворіють на депресію частіше, ніж чоловіки, й сезонність грає досить велику роль. Сьогодні з нами на зв'язку лікар-психіатр Ольга Чорненька. Доброго дня, Ольго! Рада вітати вас в онлайн-режимі. Нарешті ми змогли, знаєте, долучитися по всі, попри всі перешкоди, попри нестачу світла, але все ж таки ми зуміли записати даний ефір. Рада дуже вас вітати в нашій студії.
Доброго дня, дякую за запрошення.
Дякую вам. Ольго, сьогодні ми будемо говорити на дуже складну, важливу та актуальну тему, тему депресії та депресивних розладів. І перше моє запитання буде стосуватися саме депресивних розладів. Як їх помітити у собі, на що варто звернути оточуючим увагу і як відстежити перші прояви депресії?
Так, це дуже гарна і актуальна тема, тому що дійсно депресія – одна з найбільш поширеніших проблем з усіх психічних розладів. І Депресія проявляється дуже по-різному на сьогоднішній день. Ми знаємо форми і маскованої депресії, і депресії, яка проявляється нетипово, не просто пригніченим настроєм. І це досить ускладнює і діагностику, і відтягує, знаєте, звернення людей до лікаря за допомогою, тому що не завжди е, получається запідозрити ту депресію. Однозначно, це буде знижений настрій, але цікаво те, що настрій буде знижений дуже по-різному. В когось це буде так дуже класично проходити, тобто я лежу, я нічого не хочу, я нічого не роблю, можливо, я плачу. Це така складніша вже форма. Іноді людина прекрасно себе поводить, виконує звичні обов'язки, ходить на роботу, спілкується зі сім'єю, але при цьому також має депресію. Що з нею відбувається? Це може бути відчуття безпорадності, відчуття безвиходу, це втрата сенсу життя, це втрата можливості отримувати задоволення від звичних речей, від звичних справ. Такі, наприклад, як випити кави, чи прогулятися, чи провести час зі своєю сім'єю. Людина просто перестає втрачати задоволення від тих речей, які раніше були для неї в радість. От. Крім цього, ми говоримо про зміни в усіх сферах і в усіх системах організму. Людина починає гірше думати, знижується концентрація і знижується пам'ять людини. Це може приносити наступні проблеми в навчанні чи в роботі, відповідно. Так, іноді навіть так буває, що ем, розлади пам'яті настільки виражені, що депресію плутають з іншими розладами, так, наприклад, з деменцією в старшому віці. От, звичайно, страждає і лібідо, знижується е, все сексуальне життя людини страждає. Крім цього, е, активність. Людина просто не має бажання, тобто апатія розвивається, не має сили і не має натхнення щось робити. Це дуже сильно впливає на її життя в цілому.
Справді, ви говорите дуже важливі речі, тому що саме від депресії і падає працездатність. За даними Міністерства охорони здоров'я, наскільки мені відомо, мільйони українців страждають від депресії, саме від прихованої депресії, коли навіть не звертаються до спеціалістів. Тому ми наголошуємо на тому, що навіть при перших проявах депресії варто хоча б проконсультуватися, так? Говорити про це, запитати в спеціалістів, чи далі не буде якихось тривожних розладів. Вірно?
Так, все вірно. Чим швидше ми звертаємося, тим швидше ми отримуємо результат від лікування, однозначно.
Ольго, щодо статі. Відомо, що депресією страждають частіше жінки, і на жінок сезонність впливає гостріше, ніж на чоловіків. Що ви можете сказати з приводу цього?
Про сезонність це правда. Дійсно, жінки більш чутливіші до сезонності, тобто в осінньо такий зимовий період у багатьох людей загострюється депресія, вона повертається, вона може набувати навіть такого циклічного характеру, тобто вона появляється осінню і зникає до літа. Іноді ми навіть виділяємо таку форму депресії, як світлова депресія, тоді, коли сонячний день скорочується, його не хватає, і депресія розвивається саме осінню.
Угу.
А от стосовно статистики, що жінки частіше хворіють, тут дуже неоднозначно є різні дані, різні цифри, але ми точно можемо говорити, що жінки частіше звертаються за допомогою, і через то статистика така. А чоловіки в силу свого виховання, напевно, в силу свого гендеру, вони рідше звертаються про допомогу, напевно, тут про конфлікт, про таку, знаєте, небажання визнати в себе проблему. І ще в чоловіків агресія дещо по-іншому проявляється, тому що коли жінка – це більше знижений настрій, це плаксивість, це така емоційна лабільність, тобто тут такі зовнішні яскраві прояви.
Ми в жінки одразу можемо побачити, що щось не так, так?
Чолов...
Навіть за виразом обличчя ми можемо спостерігати, щось з нею трапилося недобре.
Угу. Однозначно, так. Чоловіки, їм більш притаманно це все втримати в собі, вони замикаються і вони віддаляються від своїх рідних. Так? Тут депресію можна запідозрити в останню чергу, тому що якщо чоловік так змінюється в поведінці, тут будуть думати про проблеми на роботі, про якісь інші стосунки, про якусь байдужість, але точно не про депресію, хоча це може бути депресія. І це дуже ускладнює стосунки в сім'ї і може причинити багато проблем. І крім того, чоловіки, коли відчувають цей дискомфорт, вони, на жаль, частіше це будуть вирішувати дуже нездоровим способом, якимись звичками, починають випивати, тому що всередині, ну, багато неприємного відбувається, а це приносить полегшення. Відповідно, це дуже ускладнює діагностику депресії.
Ольго, а як щодо дитячої депресії? Хочу вас запитати точніше з приводу генетичної депресії. Якщо ми беремо депресію як захворювання, так, яке пошкоджує не тільки тіло, а й мислення, то, відповідно, депресивні розлади можуть бути передаватися генетично. Чи правда це і як запідозрити дитячу депресію?
Так, про генетичність депресії. Тут є тільки спадкова схильність до депресивних і тривожних розладів, але вона не передається. Вона має дуже такий мультимодальний, тобто дуже багато факторів залежить на депресію, на її виникнення.
Звичайно, схильність має місце, ми навіть знаємо про окремий ген, який робить схильною людину до умов зовнішнього середовища більш чутливою, ніж інші. Що це означає? Тобто є людина, яка чисто генетично більш чутлива до того, що відбувається навкруги, відповідно, вона більш вразливіша до тривоги чи до депресії. Але це не означає, що вона точно буде хворіти більше депресією. На це буде потім впливати її середовище, її виховання, її досвід в школі і інші, і інші всі обставини. От. І стосовно депресії у дітей, на жаль, дуже сумно про це говорити, але вона також зустрічається незалежності від віку. Як тільки дитина народжується, нея, вона також може мати депресію. Це дуже сумно про це говорити, але це правда. І дитяча депресія, вона дуже часто є м, супутнім якимось розладом, крім тих, що є вже дитина. Тобто дитина може бути розлад дефіциту уваги та гіперактивності, чи інший тривожний розлад, і депресія як супутня. Це в вісімдесяти процентів випадків є так. От, і вона проявляється дуже по-різному. Однозначно, дитина змінюється у поведінці, це може бути так само поганий настрій, це може бути агресивність, це може бути загострення такої тривоги розлуки, тобто дитина тут ходила в садочок, тут вона боїться від мами відійти. Так, тут може бути, в залежності від віку все, звичайно, може бути таке загострення почуття провини, або навпаки, таке поведінка для привернення уваги. Тобто, якщо дитина суттєво змінилася в поведінці, і це вже триває більше двох тижнів, і воно ем, не має позитивної динаміки, тут варто звернутися до лікаря і ем, не пропустити цей момент.
Ольго, відповідно, з вище сказаного вами хочу запитати саме трішечки більше, щоб ви розповіли про дітей і як реагувати батькам на такі речі, на що, можливо, конкретно на якісь слова, на якісь дії потрібно звернути увагу, адже йде війна, і наші діти, так само, як і ми, дорослі, звичайно, ми можемо вже зараз говорити про те, що ми адаптувалися до війни, але ми можемо чітко окреслити те, що це є ненормально, що ми звикаємо до повітряних тривог, до вимкнення світла і до того, що відбувається на передовій. Як батькам привести себе в норму і як батькам на що звернути увагу, коли ми починаємо в дітях бачити певну тривожність, що діти більше починають стресувати, щоб, відповідно, не довести до цієї дитячої депресії.
Угу, дуже гарне питання, і то правда, українці зараз привикають до такого досвіду, який ніколи в житті не повинен бути в жодного, до в жодної людини. На жаль, це так.
Ем, діти – це є дзеркало батьків. І саме батьківський стан, батьківська поведінка є показником і таким індикатором того, що відбувається для дитини. І чим менша дитина, тим це гостріше. Тому що якщо підлітки, підлітки вони вже мають своє життя, свою соціалізацію, і вони більше орієнтуються на, не на батьків. Тут трошки по-іншому. І тут треба звертати увагу обов'язково тоді, коли підлітки починають віддалятися і починають менше говорити, спілкуватися з батьками, менше ділитися своїми переживаннями. Тут буде такий тривожний дзвіночок. От. А стосовно менших діток, тут складніше, тому що е, завдання батьків буде полягати в тому, щоб турбуватися про себе, е, транслювати дітям свою впевненість в своїх діях, в тому, що все буде окей, що ми справимось. Так, і якщо дитина це буде відчувати і бачити від мами, для неї буде достатньо цього, щоб розуміти, що все гаразд, наскільки це можливо, і ми справимося, мама знає, що робити. Відповідно, поради будуть полягати в тому, щоб е, дбати про себе батькам, да? Щоб бути впевненими в собі, черпати підтримку від, можливо, спеціалістів, від родичів, але при дітях, з дітьми бути спокійними, впевненими, але чесними, правду говорити. Можна говорити слова для прикладу, е, мені також може бути тривожно, але ми справимось, я буду поруч, я тебе не покину, я про тебе подбаю, у нас все буде гаразд. Такі слова. І дитині цього буде достатньо. А на що звернути увагу, коли вже є проблеми? Дитина також може замикатися і віддалятися від батьків. Вона може змінитися в поведінці, тобто улюблені іграшки вже не радують, улюблені ігри вже не так зацікавлюють, дитина більше плаче, в неї тривожний сон, вона просинається забагато, в неї змінився апетит, вона починає або більше агресувати, або більше просто проводити часу з мамою, як така липучечка стає до мами. Тут дуже по-різному. Тобто, якщо зміни відбуваються, такі помітні, вони можуть бути дуже різними. Так? І навіть в таких серйозних депресіях навички втрачаються в дитини. Тобто дитина тут почала говорити чи писати, чи, наприклад, повзати, ходити, і при депресії ті навички будуть втрачатися. Це такі адаптаційні зміни, тобто чуть-чуть регрес в розвитку є. Це теж такий яскравий, яскрава ознака, на яку можна звернути увагу.
Угу. Я зрозуміла вас. Ольго, переконана, що вам є що сказати як експерту з приводу біполярного розладу та чим він може бути небезпечний.
Дивіться, депресія і біполярний розлад – це є дуже різні поняття, і вони не викликають один одного. Тобто депресія і біполярний розлад не перейде.
Угу.
Але може бути таке, що є біполярний розлад, який буде проявлятися виключно з такими епізодами депресії і такої нормальності. Тобто не буде таких, знаєте, хвиль і піків дуже діаметральних. Що таке біполярний розлад? Це коли ми маємо чіткі епізоди депресії і чіткі епізоди манії. Манії, тобто людина, коли вона дуже гіперактивна, вона втрачає таку критичність, вона думає, що вона може все, тут суперенергії багато, протилежність депресії, так? Мало сну і так далі. От. І е, якщо говоримо ми про біполярний розлад, то трошки по-іншому. Це є той діагноз, який встановлюється на все життя, на жаль. І людина майже завжди повинна приймати ліки, це не антидепресанти, тут лікування дещо інше, в залежності від її симптомів. От. І тут е, біполярний трошки важче діагностується. Чому? Тому що це вимагає часу. Ми маємо мати чіткі критерії, чіткі, знаєте, от, е, вказівки, що тут людини був такий епізод, тут людини був такий епізод, і воно вимагає часу. Тобто зразу ми, не, ми дуже рідко встановлюємо е, діагноз біполярним, нам потрібно спостерігати за людиною. От. І біполярний розлад, він досить складний в плані діагностики, тому що, знову ж таки, бувають такі епізоди, які, знаєте, не сильно виражені, а такі субнормальні, ми говоримо. Тобто яскравої картини манії немає, є така е, маленька манія, так би мовити, не сильно виражена. Відповідно, дуже ускладнюється, чи це є просто депресія, депресія, депресія в людини, чи тут вже біполярний розлад. От, е, до чого це все? Лікар має розбиратися сам. Саме біполярний і депресивні розлади лікує психіатр і ніякий інший лікар. Інший лікар запідозрив, він сказав, тут є проблема, ваше направлення до психіатра, ви йдете, розбираєтеся і приймаєте адекватне лікування. Але на сьогоднішній день і депресія, і біполярний розлад навіть добре лікується. Слава Богу, у нас є прекрасна фармація, яка добре переноситься і дає гарні результати.
Ольга, ще одне моє запитання з приводу того, як ви дуже вдало підмітили про спеціалістів, про кваліфікованих лікарів. Часто жінки і чоловіки з першими проявами депресії приходять до психологів. І, відповідно, на мою думку, також як психолога, наше завдання побачити та спрямувати, перенаправити клієнта до спеціаліста. Чому все ж таки депресію в нашому суспільстві досі не сприймають за таке важке захворювання?
Ем, Тому що в нашому суспільстві багато іншого досвіду, і історія говорить про інше ставлення. Так? У нас дуже працьовитий народ, який завжди був на вулиці, який не мав часу на поганий настрій, і воно так дуже-дуже ще так вкорінено в головах наших батьків, наших бабусів, і вони не дозволяють собі навіть визнати те, що це насправді хвороба, а не лінь, або е, в тебе мало часу, віль, забагато вільного часу, так? Воно ще дещо лишається, навіть попри те, що молоде покоління досить у нас вже обізнане і звертаються за допомогою, це мене дуже тішить, так? Вони дуже нормально відносяться і до психологічних консультувань, і навіть до психіатрів, тим не менше багато зрілого населення, так, і від сорока до п'ятдесяти і старших років, вони не визнають і взагалі не вірять в таке поняття, на жаль, що це хвороба. Так само хвороба мозку, як хвороба іншого органу, таке буває. От.
У нашому менталітеті присутнє, що та ти собі придумала, ой, та яка депресія, про що ти говориш, піди собі чаю випий, та й все буде добре. Не розуміючи, що е, чай в даному моменті не допоможе.
Так, дуже багато мемів стосовно цього є, на жаль.
Ольго, крайнє моє питання, яке е, межує з проханням. Рекомендації ваші як лікаря-психіатра, як не довести себе до депресії, як старатися бути в тонусі, але не гіперболізувати цей стан, як себе тримати у руках, у здорових руках. Ну і, звісно, на що е, першим ділом, от, наприклад, я буду говорити за себе, що на що я повинна звернути увагу, що мене повинно насторожити.
Так, в першу чергу вас має насторожити зміни в вашій поведінці і ваших відчуттях. Тобто я перестала хотіти щось робити, а раніше я це хотіла робити. Або таке відчуття, знаєте, неприємне, і воно постійне, чи відчаю, чи безнадії. Так? Людина при депресії втрачає сенси і задоволеність від того. Це такі перші-перші прояви, а потім вже підключаються е, такі е, симптоми з, зі сном, з апетитом, з пам'яттю, в стосунках. Основне – це відчуття безнадії, втрати сенсу, втрати задоволення. І е, про рекомендації. Ми знаємо декілька підтримуючих циклів депресії, тобто те, що людина робить або не робить, що буде її затягувати в депресію. Перше, це є відмова від активностей, які є ресурсом для людини. Тобто в мене знижився настрій, я не маю настрою йти гуляти, хоча я дуже любила гуляти. У мене знизився настрій, я нічого не готую чи не дзвоню до подруги.
Я чекаю, поки той настрій погіршиться. І я, відмовляючись від тих активностей, які для мене могли бути ресурсом, які були ресурсом, в мене ще більше той настрій знижується. Настрій ще більше знижується, я ще більше починаю відмовлятися від того, що мені раніше було задоволено. І, відповідно, це такий замкнутий круг, який посилює один одного і посилює депресію. І точкою, на яку ми можемо вплинути, це буде розірвати цей замкнутий круг, тобто намірено переступати через себе і впроваджувати такі активності, які будуть ресурсом. Тобто, ну я не хочу поки що гуляти, але я йду себе змушую, щоб створити собі той настрій, і потім той настрій появляється. Це один такий момент. І далі ми можемо впливати на мислення. Тому що при депресії, так як ви вже сказали, дійсно мислення змінюється, включаються дуже різні фільтри депресивні. Чорно-біле мислення, тунельне мислення, коли ми бачимо тільки негатив і більше нічого не, не бачимо. І думки при депресії, вони стають дуже такими типовими про негатив, все в такому песимістичному настрої, про минуле, про теперішнє, про майбутнє. І людина з депресією таку має нібито хмаринку з тих думок, і вона бачить тільки ті думки і більше нічого, світу не бачить, іншої точки зору не бачить. І дуже класно, коли м, оці такі перші прояви проявляються, коли є такі епізоди в житті, а ми всі іноді маємо, знаєте, день-два поганих днів, коли починаємо так себе загружати різними думками, і допомагає зловити оті думки, тобто зловити конкретну, конкретну думку. Наприклад, я погана учениця, в мене нічого не виходить, нічого ніколи не вийде. Ага, я так подумала, я собі написала ту думку, я думаю, а які факти свідчать, що це правда, а які факти свідчать проти? А чи корисно мені так думати, а куди мене призведе це, якщо я буду це думати?
Ми здійснюємо самоаналіз, самодіагностику таку свого роду.
Так, ми починаємо сумніватися в власних думках і що це нам дає. Получається, що ми впливаємо на ще один такий сильний підтримуючий цикл депресії, ми це називаємо депресивна румінація, коли думки повторюються одні й ті самі, таке депресивне радіо включається, все погано, в мене нічого не вийде, мене звільнять з роботи, я погана мама, я погана дружина, там з роботи звільнять. Це депресивна румінація. І це повторювання негативних думок дуже знижує рівень серотоніну в мозку, того медіатора, тих речовин, які саме і відповідають в основному за депресію. Так, антидепресанти впливають на цей рівень речовин. От, і рівень серотоніну знижується, і це призводить до депресії, тому що це повторювання думок буде нам отаку, отаку, такий ефект впливати. От і виходить, що ми починаємо, знаєте, тестувати свої думки, а чи дійсно це правда, а чи я не помиляюся, і ми витягуємо себе з таких депресивних міркувань, тим самим зупиняємо розвиток депресії. Такі дуже ефективні два способи, які можуть допомогти на перших таких початках депресії.
Дуже цікаво.
Ольго, дуже вам дякую за сьогоднішній ефір. Було дуже цікаво та актуально вас слухати, і ваші поради справді незмінні. Нагадую нашим глядачам, що у нас сьогодні на зв'язку з Іспанії був лікар-психіатр Ольга Чорненька. Я вам дуже дякую. Дуже було цікаво, багато для себе почерпнула і буду чекати наших з вами наступних спільних ефірів.
І вам дуже дякую, приємно, дякую за запрошення, за цей прекрасний досвід для мене.
Дякую вам. Людські депресії – проблема давня. Саме так писав Фома Аквінський ще у тисяча двісті сімдесят четвертому році. Він вважав, що великий сум лікується теплою розмовою та водними процедурами. А ось відомий австрійський психолог Зігмунд Фрейд вважав депресію замороженим страхом. Пам'ятайте, що депресія сама по собі не проходить. Не нехтуйте своїм здоров'ям і при перших проявах звертайтеся до спеціалістів. Не соромтеся говорити те, що вас тривожить, бентежить та лякає. Не бійтеся своїх страхів. Шануйте себе, поважайте себе, любіть. Не дайте шансу підступній хворобі забрати у вас радощі від життя.